Ось така. тисяча триста. Дівчата, клітинка крупна, в різних кольорах. Стоїчка тут йде. Капюшон. Ось така крутишка, дівчатка. тисяча триста гривень. Класний карманчик, дивіться, кольори класнючі. Є колір капучино. Ось такий. Є колір чорний. Є колір темно-синій. Ось такої. Ось такої, дивіться, яка клітинка. Є колір, дивіться, який класний. Капучино ось таке, світле. Дуже гарні кольори. І є колір, дівчатка, беж. Колір беж. Ось такий. Це така, бачите, коротенька. Ну, зараз замірюю довжину, до речі, скажу вам. Напевно, що вісімдесят сантиметрів. Я так собі думаю. Зараз, дівчатка, заміряю все. Бачу, дівчатка